З 1 серпня в Україні запускають відкритий банкінг. В інтернеті пишуть, що банківська таємниця зникне, а ваші доходи будуть під мікроскопом. Чи це правда і що реально зміниться для звичайних людей, ФОПів і бізнесу? Мене звати Вікторія, ви на каналі buhua. Простими словами розберемо, що це означає для вас і як не потрапити у неприємності.
Що таке відкритий банкінг?
Що ж таке відкритий банкінг і чому про нього зараз так багато шуму? Відкритий банкінг – це коли всі ваші рахунки в різних банках можна об'єднати в одному додатку. Це працює через захищені API і лише за вашої згоди. Тобто ви вирішуєте, кому і коли дати доступ до своїх фінансових даних. І тут ви можете подумати, це що, тепер буде ще більший контроль моїх фінансів? Давайте розберемо на прикладах. Наприклад, зараз у вас є рахунки в Приват, Моно та Ощаді. І для кожного окремий застосунок. З відкритим банкінгом можна буде керувати всіма рахунками через один додаток, стежити за балансом, робити платежі, переглядати повну картину своїх фінансів у будь-який момент. Уявіть, купуєте товар за 700 гривень, а на одній картці тільки 500, система автоматично дотягне решту з іншого рахунку, і вам не треба нічого перекидати вручну. Для бізнесу це взагалі полегшення, швидше обслуговування, менше технічних обмежень. Ще один цікавий момент щодо відкритого банкінгу. З'явиться багато фінтех-компаній, які будуть створювати нові додатки для управління рахунками в різних банках. Ця система вже кілька років працює у Європі, тепер впроваджується і в Україні. Уже з 1 серпня банки почнуть тільки відкривати свої API для сторонніх застосунків і фінансових установ. Проте усе це лише за вашою згодою. Ви самі можете вирішувати, кому і коли надати і відкрити доступ до ваших рахунків. Тому не хвилюйтеся, банківська таємниця залишається. Ми вже про це говорили і в інших наших відео. До речі, у нас на каналі чимало інформації стосовно переказів і готуємо відео про оновлені стратегії доходів. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати важливе.
Про банківську таємницю.
Щодо банківської таємниці та відкритого банкінгу, це не так все і страшно, як малюють заголовки в інтернеті. Без вашої згоди жоден застосунок чи сервіс не отримає доступ до ваших рахунків. Жоден умовний дядько Петро не побачить, скільки ви витратили на каву або у перукарні. І навіть податкова через відкритий банкінг не зможе підглядати ваші доходи. Для цього треба, щоб парламент окремо скасував банківську таємницю для фіскальних органів. Тобто, щоб отримати доступ до ваших даних, фінансова установа має пройти перевірку та отримати дозвіл від НБУ. Для банків це буде легко, але для інших компаній набагато складніше. Просто вільного доступу не буде. А ось що реально дає відкритий банкінг для вас особисто. По-перше, це справжня фінансова зручність. Всі рахунки, депозити, витрати в одному мобільному додатку. По-друге, швидке отримання кредиту. Банк оцінює вашу платоспроможність без довідок з роботи у реальному часі.
По-третє, Pay‑by‑bank – оплата напряму з рахунку дешевше, ніж карткою, ніяких зайвих комісій. Для бізнесу це автоматизація обліку, інтеграція з бухгалтерією, аналітика і менше ручної роботи. Реально must-have для ФОП з кількома рахунками у різних банках. Зараз українці мало чому довіряють. Так, ми звикли до Дії, електронного підпису, онлайн-банкінгу і навіть бабусі вже знають, як цим користуватися. Але спочатку були побоювання і нерозуміння, як це можна мати усі документи одразу під рукою і отримати довідки без черг, не виходячи з дому. А відкритий банкінг – це схоже, і це ще один крок до євроінтеграції і спрощення фінансів. Проте наша команда buhua проаналізувала ще ризики. І ось що ми помітили на даному етапі. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ми будемо і надалі уважно стежити за цим процесом. Отож, взагалі із відкритим банкінгом з'явиться більше даних, тому радимо користуватися лише ліцензованими додатками і не поспішати давати всім доступ. Так, стежте за cookies. А якщо ви й досі отримаєте всі доходи на особисту картку, можливо, це сигнал офіційно зареєструватись, стати ФОП і спати спокійно. У будь-якому випадку, якщо вчасно звітуєте і сплачуєте податки, жодних проблем з фінмоніторингом чи банком у вас не буде. А з переказами на карту варто бути обережними. Якщо у вас наразі є питання, наші бухгалтери та юристи buhua з радістю допоможуть.
Отже, до чого варто бути готовим у найближчий рік?
Взагалі, поки що хвилюватися про відкриття банківської таємниці не варто. З 1 серпня система відкритого банкінгу тільки почала впроваджуватися. Банки та фінтех-компанії зараз працюють над технічними деталями, і повноцінно все точно не буде відкрито ні в серпні, ні восени. Головне це те, що обмін інформацією відбуватиметься лише за вашої згоди, і дані не підуть за межі банківської системи. Тому всі розмови про кінець приватності – це перебільшення. Справжні зміни, які спростять життя, з'являться поступово, коли систему допрацюють. Проте, окрім відкритого банкінгу, в Україні паралельно посилюються правила фінансового моніторингу. Це окремий процес, який не є частиною банкінгу, але йде поряд. Основні нововведення такі. Поповнення карток через термінали буде іменним. Кожен відправник має проходити авторизацію. Готівкові перекази тепер жорстко контролюються, навіть невеликі суми перевіряють. Використовувати картки, оформлені на чужі паспорти, стане неможливо. Це все боротьба з тіньовими доходами, відмиванням грошей та фіктивною малозабезпеченістю. Сподіваюся, що це було корисно. Підписуйтесь на канал, обіцяємо ще більше практичних відео для вашого спокійного бізнесу.